Перший міський продовжує свою роботу. Вітаю з вами, Руслан Дроздов і зараз у цій студії найближчі 22 хвилини інтерв'ю дня. Сьогодні до нас прийшов Олександр Вельмошко, військово-політичний оглядач. Вітаю вас. Доброго дня! Хочеться поговорити з вами про техніку, про те, хто нам її дасть і дасть. Нам цю техніку, хто дає вже техніку, яку танки, літаки, артилерію про всі ці питання хочеться з вами поговорити, особливо у зв'язку з тим, що є питання величезні щодо того: а чи потрібно нам літаки, чи не потрібні, чи потрібні вони нам зараз, чи не потрібні. Дуже багато інформації. Давайте почнемо з того, що важить тяжче всього: це танки. І ми вже знаємо, що танки збираються, вони збираються докупи, збираються їх нам відправляти, але. Хтось каже, вони прийдуть нам до літа, хтось каже ні, вони прийдуть через рік, через півроку, і так далі. і так далі. Дуже багато маячні, дуже багато от таких от а, чутків. Скажіть мені, будь ласка, коли вони прийдуть ці танки? Бо ми розуміємо, що від них залежить ну, кожного дня. Вони повинні бути з нами ще вчора, ще на початку війни. Гаразд, що дали зараз. Але якщо вони прийдуть аж влітку або через півроку, ну теж потрібно, теж візьмемо. але... Коли прийдуть, все ж таки, для початку я скажу, що дають все, що є, угу. все що можуть, так і того, що є, дуже небагато у самій Європі. Угу. Чому? Тому що, наприклад, Україна перед 24 лютого 2022 року мала на озброєнні більше 800 танків, досить сучасних типів, угу. але радянського зразка. Так для порівняння, це більше ніж, наприклад. Великобританія, Німеччина та Франція разом узяті. Чи Великобританія, Німеччина та Італія разом узяті, тобто три з чотирьох великих європейських країн НАТО мали менше танків на озброєння ніж одна Україна, але то були танки більш модерновані, більш сучасні. Справа у тому, що танки стандарту НАТО mm -hmm. вони мають дуже багато відмінності від танків радянського зразка, mm -hmm. які стоять на озброєнні України, mm -hmm. Росії та багатьох східноєвропейських країн НАТО. Чому? Тому що радянські танки загалом вони мають масу до 45 тонн. Mm -hmm. При цьому мають на озброєнні гармату калібру 125 мм, досить такі динамічні характеристики зі швидкості та маневреності. Uh -huh. Захист скільки залишилося. Uh -huh. Танки НАТО мають на озброєнні гармату калібру 120 мм у всіх випадках. Вони мають бойову масу від 55 до 70 тонн. Uh -huh. І оця різниця в масі, вона йде на дві речі. По-перше, це захист, броньовий захист. По-друге, це четвертий член екіпажу, який виконує функції заряджаючого, якщо вони працюють всі разом. Uh -huh. А по-друге, це двозмінна робота, якщо вони працюють в танку без виходу досить довго по двоє. Uh -huh. А по третє, це більш сучасні, більш досконалі, більш інтегровані у загальну систему управління військами, систему керування, систему наведення гармати. Тощо. Uh -huh. Тобто танк НАТО може е, побачити, наприклад, у тепловізор, е, у тепловізорний приціл, радянський танк з відстані 5 кілометрів і вразити його першим пострілом. Радянський танк, навіть найсучаснішого типу е, Т-90, як у Росії, чи Т-84 була, uh -huh. Т-64 Булат, як у України, він може побачити НАТОвський танк з відстані 3 км. І вразити його теж першим Раз... Різниця разні різниця два кілометри да. а, танки стандарту НАТО. Вони ще у часи холодної війни вони створювалися з такою концепцією, щоб протистояти у значній меншості дуже великій кількості радянських танків, uh -huh. причому працювати, так би мовити, в обороні і знищувати оці радянські танки на відстані. Uh -huh. Це е, правильність цієї концепції підтвердили дві війни у Іраку, коли е, армія Іраку двічі намагалася масово використовувати танки радянського зразка проти танків стандарту НАТО за умови того, що е, коаліція міжнародна, яка протистояла Іраку, двічі мала більш досконалі засоби спостереження та Перевагу у повітрі, угу. це закінчувалося тим, що у ряді зіткнень, які дійсно відбувалися, там група танків стандарту НАТО у складі там, американської, чи британської, чи французької армії, кількості там 12-14 машин, це приблизно одна рота, Вона могла зустрітися з підрозділом іракських танків кількості там. 30, 60, 70 машин, mm -hmm. знищити їх взагалі всі і не зазнати жодних втрат. Mm -hmm. Навіть так. Навіть mm -hmm. так. Зараз, за умови, коли обидві сторони на фронті війни України проти Росії мають досить досконалі системи спостереження, mm -hmm. масово застосовують дрони, але у Збройних сил України є тактична і оперативна перевага у розвідці, і uh -huh. тому, наприклад, поява на лінії фронту навіть однієї танкової бригади, яка укомплектована повністю танками стандарту НАТО, це від 70 машин та більше. Uh -huh. Одним таким ударним кулаком це створить тактичну або оперативну перевагу на тій ділянці фронту, де буде діяти підрозділ. Угу. Uh -huh. Тобто, це, скоріш за все, один з запланованих наступів ЗСУ на цій ділянці фронту туди це буде? 70. А залужний каже: нам треба 300 танків. Так, і тепер ми повертаємося до цифр. Да. Залужний дійсно говорив про 300 танків, які потрібні Україні для так. перемоги. Україна а, має зараз, я кидаю, навіть з урахуванням втрат набагато більше ніж 300 танків на фронті, mm -hmm. але. А, за бронетехнікою зараз на фронті є приблизний паритет, обидві сторони не намагаються використовувати танки у великій кількості через дуже активну, дуже насичену протитанкову оборону. Угу. Тобто, о, якщо Росія десь на шкербе, Повноцінне танкове з'єднання та знову кине його в бій, то є дуже багато стуген, джавелінів та іншого, щоб зупинити це навіть без вводу у бій українських танкових підрозділів, uh -huh. те ж саме, але з іншими меншими технічними характеристиками в плані протитанкової оборони має і Росія, тому більш захищені, більш такі насичені. Електронікою та системами спостереження танки стандарту НАТО вони мають набагато більше можливостей протиснути російську оборону. Угу. Їх поки що немає. Так. За тими цифрами, які ми е, маємо за останні два тижні щодо після останньої конференції в Рамштайні угу. щодо постачання Україні танків стандарту НАТО, е, можна зробити такий висновок: Україна у найближчій. Три місяці приблизно отримує якраз 300-310 танків угу. з цієї кількості 240-250 будуть саме цього націвського стандарту. Ще так. 60 будуть польські танки е, модернізованого радянського стандарту угу. на основі Т-72. Угу. Е, таких танків Україна до речі у 2022 році від Чехії від Польщі від навіть маленької Словенії вже отримала. Більш як двісті, але трохи менше ніж чотириста. Угу. Це дуже багато насправді. Так. Тобто у е, країн НАТО вже закінчилися по суті ті танки стан... радянського стандарту, які вони могли без якихось перешкод для своїх армій вже Ну звісно, вони залишають щось, що сюди, е, е, зараз ми е, з кількості танків маємо е, розраховувати на постачання у найближчий місяць. Угу. Чому цей час важливий? Тому що це приблизний час для підготовки дійсно великої кількості танкових екіпажів. Ну так, вони зараз готуються, вони зараз вони на полігонах зараз готуються да. у Польщі, uh -huh. у Німеччині, у Великобританії і навіть у Сполучених Штатах да, да. ці танкові екіпажі вони готуються не лише працювати на танках, але й на важких БМП. Тобто, це по суті. Важкий танк, але замість важкого танкового озброєння він має відсік для десантників да. та легке протитанкове озброєння. Це і німецький БМП Мардер, це угу. шведський БМП, це е, американський БМП Бредлі. Їх теж буде дуже багато і вони дуже ефективні проти е, піхотних штурмів, які зараз застосовує Росія. Угу. А, тепер щодо кількості танків. Найближчим часом до України будуть надходити танки німецького виробництва Leopard 2 різних модифікацій, да. але з однаковим озброєнням, трохи різним рівнем захисту та рівнем електроніки. Uh -huh. Тому що це просто відрізняється за роками випуску. Вибачте. Цих танків буде приблизно. До кінця березня, до початку квітня 120-140 машин. Uh -huh. Тобто, це ці танки, які у першу чергу погодилися надати сама Німеччина, uh -huh. це Польща, яка їх має на озброєння. Це Іспанія, яка планувала надати Україні ці танки, але заважали політичні обмеження ще з травня 2022 року. Це маленька Данія і маленька Норвегія. Uh -huh. До Постачання танків також долучається Великобританія і Сполучені Штати. Це підтверджено офіційно. Тобто багато країн зараз так. нам дають танки, Але і і все ж таки Великобританія да. може надати дуже набагато танків, це як е, політично відзначитися, да, тому да. що танків британського виробництва Challenger 2 їх просто дуже набагато. Угу. У самій То, Британії їх там да, обмежена кількість. Так, да. їх було вироблено всього трохи більше як 400 штук. На озброєнні самої Великобританії стоїть е, приблизно 285. І саме з цієї кількості Великобританія відриває від себе і надає Україні 14 танків одну танкову роту. Uh -huh. Приблизно така сама ситуація, наприклад, з запланованим е, постачанням французьких танків. Їх теж дуже небагато, uh -huh. вони дуже гарні по Технічним характеристикам, угу. але їх небагато. Ну тобто, ну, ми там потрошки. Ключове питання не а, в тому, що танків німецького виробництва в Леопакт їх дійсно було вироблено дуже багато. Угу. Тобто, зараз європейські країни НАТО мають їх на озброєнні та на складах загалом більше як дві тисячі, і з цієї кількості, якраз по мірі відновлення їх боєготовності, якщо знову йде про ті танки, які стоять на складах. Угу. То е, ми якраз бачимо 120-40 машин протягом найближчого приблизно місяця, тобто взяли да. і якраз коли підготували до них екіпажі, вже є готові для цього танки. Ну так. А потім ми бачимо, як розгортається оця машина військової допомоги. Ми е, е, повинні розуміти, що цих танків Леопард, якщо вже почали їх. Постачати у такій кількості, uh -huh. то їх буде дійсно багато. Uh -huh. По-друге, є американські танки Абрамс, і оце найцікавіша історія, тому що для початку Сполучені Штати погодили передачу 31-ї машини, uh -huh. а, і мова йде про те, що вони скоріш за все будуть аж наприкінці 2023 року. Угу. Uh року, -huh. тобто це буде друга хвиля, uh -huh. але ми бачимо на практиці, що коли і Сполучені Штати, і Великобританія, і інші держави кажуть одну цифру для початку, то для кінця це вже зовсім інша цифра, яка може бути у кілька разів більшою. Угу. Чому тому, що у армії Сполучених Штатів є теж на складах кілька сотень, тобто більше як п'ятсот. Танків Абрамс ранніх модифікацій виробництва ще 80-х років, uh -huh. які вони тримають про запас, але можуть після досить короткої модернізації привести до ладу і надати Україні. Також є інформація про те, що Сполучені Штати виготовляють для України танки Абрамс взагалі новими з нуля у експортній модифікації. Uh -huh. Це теж добре. Тому що з однієї сторони ми бачимо, що у більшості випадків Україна отримує вживані, але у досить доброму стані танки, а з другого боку, це все ж трохи потім, але зовсім нові. Угу. Теж з політичної точки зору можна зробити висновок, що Сполучені Штати для початку дають 31 машину. Але у більш віддаленій перспективі ми можемо побачити насправді, що мова буде йти на там про кілька сотень, там двісті триста, чи взагалі скільки треба цих танків. Чому тобто, це танки важливо? ми отримуємо? Але чому це да. важливо? Угу. Тому що Росія, наприклад, на початку війни мала приблизно 3,5-4 тисячі боєздатних танків у складі своєї армії, угу. цифра втрат. Російської армії у танках, за даними нашого Генерального штабу, 3200. Тобто, тобто залишилося... Тобто, всі свої боєздатні угу. танки вони втратили, от, взагалі всі. Вони ще влітку 2022 року почали знімати з консервації старі радянські танки, угу. і вони не знайшли нічого кращого, ніж зняти з консервації, ну просто. Старий металобрух у вигляді танків Т-62, угу. тобто які не просто старі, вони ще й відрізняються, наприклад, за калібром своєї артилерії. Угу. Тому що у радянських танків останнього зразка це і Т-80, Т-84, і Т-72, і Т-64, і, і все інше. У них калібр артилерії 125 мм. Т-62 це і такий проміжний тип радянських танків. В них калібр 115 мм. Угу. Тобто, для них, наприклад, для трофейних танків цього типу у нас навіть немає снарядів, крім там укомплектувати там ну, у нас нема, але ж ми розуміємо, що в Росії величезні склади ще з радянських часів, і там мабуть Росії, є. у Росії вже така скрутна ситуація з боєзапасом навіть для звичайної артилерії, угу. що вони зменшили кількість пострілів на добу з артилерії з приблизно 60 тисяч. Пострілів у травні-червні 2022 року до 20 23 тисяч пострілів на добу у листопаді-грудні 2022 року, mm -hmm. і зараз, за прогнозами, які засновані на промислових можливостях самої Росії, на їх наявних запасах, росіяни зможуть там. У березні, наприклад, робити лише 10-12 тисяч пострілів з артилерії. Тобто ну, у них починається снарядний голод. У, них у дуже, засобах масової у них інформації дуже можна знайти стволів. різні цифри, можна знайти цифру, що в за добу вони можуть зробити 5 тисяч артилерійських снарядів. Що у них є на складах дуже багато. Ми розуміємо, що склади у них вже підібрані. Ну так, те, що в них залишається промислові це промислові можливості, питання. у них працюють санкції. У Росії навіть немає взагалі виробництва підшипників. Ключової деталі для виробництва ну, знову. Знаходять вони шляхи, на жаль, не знаходять. не знаходять, Не знаходять, тому що зараз для того, щоб відновити з консервації один танк, uh -huh. їм потрібно розібрати 3-4 старих танки, Угу. Uh -huh. якщо приблизно вони мали на консервації десь там 12-13 тисяч танків, десь дві-три тисячі танків вони вже зняли з консервації. Частина з них вже воює у лавах ЗСУ. Uh -huh в тому чи іншому вигляді. Да. А, тобто, вони мають дуже обмежені можливості для зняття з консервації навіть тієї техніки, яка у них є. Ми з вами практично весь час говоримо про танки і залишається небагато хвилин, але все ж таки, танки це одне. Ми дуже багато чуємо про літаки. І це питання, чи потрібні вони нам зараз чи ні, воно дуже серйозне. Бо дехто з експертів каже, нам зараз літаки не потрібні. Тому що задля того, щоб перевчити пілота, а перевчити пілота танка, треба місяць, а перевчити пілота літака на натівський літак, на там літак е -е -е, того образця, який зараз літає над Європою, над Америкою. Це дуже багато часу треба, і ми Це просто дуже не встати часу. І скажіть, будь ласка, чи все ж таки є сенс говорити про те, що прямо зараз нам там, потрібні величезна кількість літаків? Є сенс говорити про літаки, тому що українська авіація дійсно зазнала великих втрат за час війни, mm -hmm. і частково вона відновила свій потенціал за рахунок того, що ряд країн Східної Європи постачали Україні літаки радянського зразка? Yeah. Оформлені як запчастини, саме так, да а, тобто, це міг бути там, наприклад, цілий літак, який там трохи підлатали і запускали. Ми його та -да -да -да, забрали. А, але і мова йде зовсім не про те, мова йде про те, щоб підняти якісно рівень постачання авіації угу. та надати Україні кілька десятків літаків F-16. Угу. А чому саме F-16? Е, у в країнах НАТО є кілька типів літаків, але саме F-16 – це винищувач-перехоплювач, uh -huh. тобто з невеликою дальністю польоту, але з дуже великими бойовими можливостями. Це не ударний літак, uh -huh. це сути, літак протиповітряної оборони, це літак для знищення. Тих там бомбардувальників чи винищувачів чи штурмовиків, які намагаються атакувати той повітряний простір, який захищає F-16. Тобто це літак не для атаки, це для так. захисту. Якщо мови буде йти, наприклад, про F-15, то угу. це ударний літак, який здатний нести ядерну зброю, угу. тому їх нам не дадуть нікому. Ну звісно, а якщо мови йде про F-16... Це так, це літак для оборони, як uh -huh. Міг-29. Uh -huh. Якщо мова буде йти про шведський винищувач Гріпен, це теж, це винищувач для оборони. Якщо мова буде йти про інші типи винищувачів європейського виробництва, наприклад, французькі міражі, це uh -huh. теж загалом просто винищувачі. Чому вони потрібні? По-перше, тому що я вже говорив, українська авіація зазнала великих втрат, звісно. А, да. Хоча, якщо ми будемо вірити російській пропаганді, то українська авіація перестала існувати ще в перший день війни, а потім вони її ще раз знищили, і ще раз, і ще раз, да, да, раз да. Багато, багато разів все знищили. Да. Е, також е, в Сполучених Штатах мова йде про надання Україні штурмовиків е, А 10 Thunderbolt. Це mm -hmm. суто такий літаючий танк, mm -hmm. який здатен. Діяти над лінією фронту і знищувати все, що бачить на землі. Да. І при цьому дуже живучий. Uh -huh. Тобто він може втратити там один двигун, половину крила і, і продовжувати, собі, і продовжувати да. нормально повертатися не на чесному слові, а на одному крилі, а uh -huh. просто на одному двигуні одному крилі. Uh -huh. Зараз все більше впливових американських політиків та. Військових діячів, наприклад, у рангу колишнього міністра оборони, тобто це люди, які можуть говорити все, mm -hmm. але не мають політичних обмежень, yeah. вони озвучують те, що хочуть насправді керуючи коло Сполучених Штатів, надати Україні ті засоби, які можуть надійно захистити українське небо від криватих ракет від російської авіації. Чому Тому що зараз для України з боку Росії з повітря є? Два вигляди небезпеки, з якими може боротися наша авіація. По-перше, це дії російської авіації поблизу лінії фронта. Як тільки російська авіація активізується там, то ми бачимо чергові новини: збили російський штурмовик су 25 чи там чотири вертольоти за півгодини і тому подібне. Тут е, досить якісно працює фронтова протиповітряна оборона. Yeah. Вона досить насичена. Вона дійсно дуже якісно працює. А ось штурмовики е, вони можуть працювати на підтримку української армії, як це зараз роблять ті нечисленні бомбардувальники. Су 24 які є у повітряних силах, а винищувачі і су 27 і міг 29 і f 16 як вони приблизно працюють зараз, угу. коли є небезпека ракетного удару з боку російської стратегічної авіації, ці літаки вони знаходячись на досить такій великій висоті, вони відстежують російські крилаті ракети і збивають їх тим чи іншим чином. Ну я розумію, чим більше так. Україна буде мати літаків, це тим краще у військовому сенсі. А рішення про надання Україні. Хоч одного літака, отакого от стандарту НАТО, тобто f 16 чи Торнадо, чи Єврофайтер, чи Гріпен чи Міраж, це е, політичне рішення, яке е, так е, показує новий політичний горизонт про військову допомогу. Пане Олександр, я розумію, що ми можемо з вами дуже багато розмовляти про це, але поки не буде цієї політичної волі, поки не буде цієї політичної волі Політичного бажання допомагати, попри а, свою там, політичну позицію, треба розуміти, що ми захищаємо не тільки своє небо, ми захищаємо Європу, ми захищаємо весь світ, і ми чекаємо, коли до нас прийдуть танки, коли до нас прийдуть літаки, коли до нас прийде артилерія, і ми зможемо, по-перше, очистити всю нашу землю, забрати все те, що наше, закрити кордони і не пускати більше нікого. А далі будемо дивитися і вирішувати, що далі робити. По-перше, все ж таки, мирне життя. Тож хочу вам подякувати. Нас, на жаль, закінчується час. Хотілося б ще дуже багато розмовляти про все це і є про що говорити. Тож приходьте до нас ще Вібрали. в нашій студії Олександр Вельмошко, політичний і військовий оглядач. Був. Ми бажаємо всім нам, українцям, мирного життя. Тримайтеся, українці, пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.